Знову на каналі AgF. Дивіться, ось я швиденько хочу показати про той салат, який у мене був посіяний, здається, в кінці серпня. Дуже мало йому було тепла і сонячного світла. Ну, ось такий результат. Тобто я його навіть і не відзнімав, не показував нікому. Трошечки було щось, як то кажеться, стидно. Ну, в общем, коротше, з нього толку ніякого на пізній осінній посадці. Єдине, що якби там можливо було підсвічування, теплі умови. Ну, ось, не знаю, нам певно все потрібно садити, сіяти в той період часу, коли це потрібно робити. Це весна, початок літа, але ну ніяк не на осінь, тому що, ну, от бачите результат який. Тобто, <clears throat> я так собі думаю, що або створювати повністю гарні умови, тепло, сонячне світло, електропідсвітка. От, в даному випадку, ну, нічого абсолютно не виросло. Ну, там деякі були, вони здебільшого там теж попускало, от, позасихало, нічого немає, тому якби я так собі думаю, що нема смислу тратити час, кошти там на те, що там сподіватися, що щось виросте. Коротше, або дуже гарні умови, або нічого з цього гарного не вийде. Дякую за перегляд, всього найкращого. Це ось другий лоток, який я засівав купленим в звичайному супермаркеті насінням, якщо пам'ятаєте, це ось результат трошечки кращий, тому що, по-перше, десь тижня два назад цей салат вже перебуває в теплій кімнаті, в якій ще немає ремонту, але, по крайній мірі, тут на підвіконні стоїть і думалось, що цей салат буде, ну, кращий, набагато кращий, ніж той, що я вам показував на вулиці. Я його навіть в будинок не заносив. Чому? Тому що, ну, просто не було, ну ви самі бачили, нема смисла. Цей, думав, трошечки підійде, трохи йому там, ну, підросте. Ну, коротше, пізня посадка не дає ніякої гарантії. От, відсутність спочатку було там, ну, менше сонця, вже холодно, ну, відповідно, от така картина у мене зараз з салатом. Ну, коротше, не варто витрачати свій час, там, допустим, зусилля все ж таки на вирощування того, що потрібно вирощувати весною.